У розетках 220-240 вольт протікає змінний струм. Він так називається через те, що його напрямок періодично змінюється. В Україні з частотою 50 Гц. Проте ця зміна відбувається плавно у формі синусоїди. Саме таке плавне перетікання і називається чистою або правильною синусоїдою. Чи точно чиста синусоїда потрібна техніці? На це питання немає однозначної відповіді. Для багатьох електроприладів цей параметр дуже важливий, а для інших він не має жодного значення. Сьогодні про це і поговоримо. З вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду! Чиста синусоїда – це ідеальна форма електричного сигналу, яка має плавну, безперервну криву. Вона характеризується двома параметрами – амплітудою, максимальною величиною, і частотою – кількість коливань за секунду. Чистий синус необхідний для наступних електроприладів. Прилади з трансформаторними блоками живлення. Трансформатори працюють на основі електромагнітної індукції, яка відбувається тільки при наявності чистої синусоїди. Двигуни. Двигуни працюють на основі обертального магнітного поля, яке також створюється за допомогою чистої синусоїди. Чутливе аудіо або телекомунікаційне обладнання. Чистий синус забезпечує найкращу якість звуку і сигналу. Чистий синус не потрібен для наступних електроприладів. Прилади з імпульсними блоками живлення. Імпульсні блоки живлення перетворюють змінний струм в постійний, тому форма сигналу не має значення. Зовнішні блоки живлення, які використовуються для ноутбуків, моніторів, принтерів, телефонів та інших пристроїв, також не вимагають чистої синусоїди. І додатковим бонусом до цього відео ми хочемо відповісти на питання, для чого газовому котлу потрібен нуль. Для газових котлів потрібне чітке дотримання полярності й нейтралі, нуля та фази. Для чого? Для правильної роботи датчика контролю полум'я. Якщо котел оснащений системою діагностики та видає помилку датчика контролю полум'ю, то вирішення цієї проблеми варто почати з перевірки правильності підключення котла. Повертаючись до основної теми, робимо висновки, що чиста синусоїда потрібна для електроприладів, які працюють на основі трансформаторів або двигунів. Для інших електроприладів чиста синусоїда не має значення. У мережі електропостачання може виникати спотворення синусоїди, яке може призвести до зниження продуктивності електроприладів або навіть до їх пошкодження. Для захисту електроприладів від спотворення синусоїди можна використовувати стабілізатори напруги або інвертори. Дякуємо вам за перегляди та нагадуємо, що всі девайси для електротехніки, такі як ДБЖ, стабілізатори напруги, зарядні станції і так далі, ви можете вибрати та замовити на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. А наші спеціалісти завжди допоможуть з підключенням. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі і актуальні випуски по питанням блекауту.
А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!